Один, два, три, чотири, п'ять. Справжніх леді йдем шукать. Милу сукню підберемо і усмішку натягнемо. Не стрибай, не лізь в калюжу, гарній дівчинці не гоже. Не сердися, не хмурися. Зморшки псують вродливе обличчя. Фуру водити, керівницею бути. Що? Для дядій серйозних це справжня отрута. Як для жінки в тебе гарно виходить, та... Зважаючи на вашу здатність народжувати, нам не підходить. Тобі ж там, напевно, поміг чоловік. Радій, що привернуло увагу в свій бік. Радій, радій. Звісно, пізніше підеш заробляти. Дитині ж бо треба на навчання збирати. Звісно, заплатимо ми тобі менше. А що ти хотіла? І тобі це не вперше? Е, краще зробіть нам із паном по каві. Вона в вас відмінна, ви краща в цій справі. Візьміть ще підбори із сексу гарні спідниці, бо радують око такі от дрібниці. Посміхнися направо, посміхнися наліво. Ти ж наша поважна краса колективу.